Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. В цьому випуску хочу повернутися до консолі Nintendo 64. Ну, як я і розповідав вже раніше, мені дуже сподобалась ця консоль і дуже сподобалось знайомство з іграми на цій консолі, і навіть цю консоль хочеться колись все-таки мати у себе в колекції. Але це тому, що, мабуть, наприклад, PlayStation 1 ми у дитинстві могли бачити, а з Nintendo 64 зустрітися було вже важче, тому що у нас вона була не так розповсюджена. Але хочу сьогодні нагадати вам гру, яку ми грали ще на Денді. Пам'ятаєте гру, яка називалася Battle City або Танк 1990? Ми грали в ці танчики, які любили грати, грали їх навіть вдвох, і це було круто, тому що це були танчики, які, ну, одна з перших ігор, яка була на багатоігровці, яка йшла разом з консолью, коли ви її покупали. Але, ну, ми тоді не знали, що насправді ця гра була окремо, і з консолі вона не йшла, її треба було закупати окремо, ну, то було раніше. Так, а сьогодні хочу пограти в ті ж самі танчики, але на Nintendo 64. Ну, звісно, це зовсім не ті танчики, а ця гра, ну, набагато красивіша і мені здалася доволі цікавішою. Ця гра називається BattleTanx, але їх є дві частини: BattleTanx і BattleTanx Global Assault. Ну, сьогодні хочу вам розповісти саме про BattleTanx, ну, можна сказати, про першу частину. Давайте запустимо цю гру і подивимося, що воно себе представляє. Ну і ще в чому ж заключається суть цієї гри. Бачите, ми керуємо, нам одразу дають танк, і гра у нас поділена на місії. В кожній місії треба знищити ворожі танки, ворожі доти та інші якісь ворожу техніку. В цілому, що цікаво в цій грі? Ну, по-перше, це така 3D-графіка для Nintendo 64 доволі красива. І ще хочу вам сказати, що ROM на цю гру важить всього менше 5 мегабайт. Ну, уявляєте, оце всю красу умістили у навіть не в 8 мегабайт, як я звик, а у 4,5, ну майже 5 мегабайт. Так, ну, у нас є мапа, і ми бачимо наше завдання, як я кажу, знищити усі ворожі танки на цій мапі. Мапи будуть різних видів. От перша місія у нас мапа така трикутна. У танка є його броня, яку ми бачимо у стрічці зверху. При влучанні броня пошкоджується. До речі, коли броні стане менше половини, то танк також буде виглядати пошкодженим, що також дуже цікаво. Також є у нас кількість життів, які даються на місію. Бачите, на цю місію нам дається одне, ну, нульове життя, нам немає спроб. Але є місії, де вони більш великі, де навіть даються дві, а можливо і три спроби на те, щоб її пройти. Ну, тобі ж ви не починаєте місію заново, коли програєте.
В грі є різні поверапи. А, також в грі є снаряди. Снарядів також декілька видів. Одразу вам даються звичайні снаряди, які ви бачите також у правому кутку екрану, і їх кількість. Але також снаряди можна підбирати різні. Це самонаводящі ракети, це якісь бомби, гранати, які кидаються вперед. Це все можна буде знаходити ці снаряди по ходу гри, проходячи рівні. Окрім того, що тут є снаряди, тут ще й інші поверапи. Так, ну поки це я розповідав, першу зону я пробіг. Ну, вона не дуже складна, і нам показують, скільки танків. Мені тут треба було знищити всього 5 танків, але і навіть показують час, за який я їх влучив. Так, тут показують, що я не ну, там, скільки я втратив танків, там програвав, не програвав. Ну, я ж кажу, тут у нас не було ніяких, ну, можливостей, там не було додаткових життів. Так, дивимось далі. Слідуюча зона у нас теж дається тільки 0 танків, то лише одна попитка на проходження. Але одна спроба. Але ми бачимо, що ця зона вже у нас не як місто, да, а виглядає як тунель. Наше завдання проїхати з одного боку тунелю до іншого і знищити усіх ворогів на своєму шляху. Що цікавого в цій грі? Ну, про поверапи ще не розказав. Ще є поверапи, які відновлюють нашу броню. Це, ну, в вигляді аптечки. Також є поверапи, ну, про снаряди я сказав, самонаводящі, але є ще поверап, який називається радар. Коли ми підіймаємо радар, то нам підсвічують наших ворогів. От зараз, бачите, я бачу кількість ворогів, мабуть, я вже підняв радар, або мені його дали з початку місії. Що ще цікаво в цій грі? Ну, те, що ви коли починаєте керувати своїм танком, ви дійсно себе ну, маєте таке відчуття, що ви знаходитесь у броньованій бойовій машині, тому що снаряди можуть розбивати все вокруг середовища. Окрім того, що можна знищувати ворожі танки, можна ще знищувати автомобілі, наїжджати на них, знищувати стіни, навіть руйнувати цілі будівлі, що буде далі в слідуючих місіях. І це, ну, додає гри такої, ну, цікавості, то ці всі руйнування, ну, це, ну, можна сказати, така вакханалія в грі, вона, ну, дійсно схожа на ті самі танчики, які ми грали у 2D, да, як я не просто так згадав 2D-шні танчики на 8-бітній консолі. Ми там також могли знищувати різні кирпичі, там різні, да, всілякі, ну, і перешкоди, які у нас на шляху, навіть якщо брали якесь покрашення для танка, ми могли знищувати і металеві блоки. Так і тут ми, бачите, можемо знищувати різні снарядами, ну не всі стіни, а різні стіни. І, до речі, тут що ще цікаво в цій грі є, окрім того, що тут проти вас протидіють різні вороги, з якими, ну, вони там хитро намагаються вас об'їхати, бачите, стрельнути десь позаду, постійно вас намагаються дамажити. Ось, до речі, пройшло те, що я казав, коли у мене стало менше половини броні, мій танк, бачите, став виглядати трошки покоцаним, тому мені треба поїхати і знайти десь аптечку.
Ще цікава річ, коли ви знищуєте ворожий танк, не тільки танк, з нього випадає також power-up у вигляді зірочки. Коли ви берете цей power-up, то вам трошечки там 2 або 3 одинички броні відновлюються також, і це може вас врятувати в тих випадках, коли дуже далеко до аптечки, або ви вже всі аптечки на зоні зібрали, а танки ще залишилися. Це також може вас трошечки врятувати. Саме неприємне в цій грі це такі вороги, які доти з двома, ну або зенітні якісь броньовані доти, які з двома такими кулеметами, вони вибивають, ну, здається, начебто вони просто кулями стріляють, але вони стріляють дуже часто і можуть вибити дуже багато життя потрошку, потрошку стріляючи, стріляючи, але вони можуть бути заховані у різних місцях. Так, поки я це розповідав, тунель ми також проїхали, пройшли і, бачите, вдалося. Так, третя зона у нас буде уже у місті. Що цікаво у цій зоні, що тут можна, от одразу нам дається радар, і ми бачимо всіх ворогів, що тут можна буде знищувати цілі будівлі. А будівлі знищувати треба буде, тому що за цими будівлями можуть бути заховані або ворожі танки, або ті самі доти, які по вам стріляють, які не можуть, ну, рухатись, вони тільки стріляють вас, чекають, ну, заманюють вас у пастку, але поки ви їх не знищите, вам не буде засчитано, що цей раунд пройдений. Але з проходженням потроху гри у нас і додаються більша кількість поверапів. В цілому це доволі класно. Ну, до речі, та ж зірочка з танка, яка випадає, це взялося, можливо, також ще з дендівської версії, да, щось відсилочка від туди, тому що коли ви брали зірочку у дендівській версії, вам ну, танк становився трошки потужніший. Тут він потужніше не становиться, але броня його відновлюється. Але поверапи, які розкидані по всій мапі, до речі, тут можуть бути в самих неочікуваних місцях. Коли ви просто розтрощите стіну якоїсь будівлі, там можуть бути якісь цікаві або самонаводні ракети, або ще якісь там, ну, дуже непогані бонуси, які вам допоможуть при проходженні місії, при знищуванні ваших ворогів. В кожній місії більшу і більшу кількість дається ворогів, але бачите, ми бачимо, що ця гра також не дуже важка, в неї дається також 0 життів на танки. Можливо, мені так здалося, що на початку місії дають одразу там декілька життів. Можливо, я просто не звернув увагу, можливо, просто додатковий танк можна підібрати у вигляді поверапа. Може і таке. До речі, що мені тут також подобається, ну, в цій грі, ну, окрім того, що це все руйнується, да, як намальована ця графіка. Незважаючи на те, що гра, ну, як я й казав, це Nintendo 64 на картриджі, це перші 3D-ігри, вона зроблена, ну, таку, не в ідеальному роздільної здатності екрана, але вона не суперпіксельна. Якось зробили це зглажування, можливо, тим, скориставшись тим, що, бачите, значить, деталі гри промальовуються, деталі мапи, ну, так, недалеко, а так, зблизька, ну, типу, ми ночі їздимо, да, в тумані. Це показано, ну, це додає нам якоїсь і до гри якогось такого антуражу, і, можливо, якоїсь атмосфери. І, в принципі, завдяки цьому, можливо, це допомогло не робити сильну піксельну графіку, і вона виглядає тут більш гладшою і красивою. Ще що цікаво, це хто розробив цю гру для Nintendo 64. Цю гру розробила компанія 3DO. Пам'ятаєте консоль Panasonic 3DO? Так ось ця компанія 3DO і розробила саме оцю гру і слідуючу її версію, про яку, може, покажу в якомусь іншому ролику, саме для Nintendo 64. Розробила вона її, до речі, аж у 1999 році, тому це вже, ну, доволі не рання гра на Nintendo 64, тому вже розробники навчилися робити ігри. Ну, ми це бачимо по якості і картинки, як для Nintendo 64, і, в принципі, по плавності рухів. Керування у танка доволі приємне. Керування, до речі, також ну, тут нема на нього нарікань, незважаючи на те, що я грав на емуляторі, да, і використовував Xbox-овський геймпад, але повністю керування самого танка на аналоговому стікі, ну, єдине, що, ну, це є такий момент, що я вистрілював основні снаряди кнопкою Select, але інші якісь снаряди можна було використовувати шифти, і, в принципі, я вже звик просто використовувати Select Nintendo 64, да, і тому я не переналаштовував свій Xbox-овський геймпад, вже, ну, грав. І, в принципі, доволі приємно керується. Єдине, що не дуже легко наводитись, ну, на танки наводитись, ну, не складно. А ось на оці турелі, вони, ну, турелі оці броньовані, да, доти, вони трошечки більші, менше, верніше, розмірами, на них, ну, здалеку навестись трошки важче, тому що, ну, ход танка, рух танка, він більший такий, ну, більший, ніж, ну, хотілося б, можливо, менше, якби ми мишкою грали, можливо б це було можливо. А так, ну, як є, так є. Ну, зато, в принципі, коли виїжджає така проти вас також броньована дура, броньований танк, на нього взагалі легко навестись, бачите, і його знищити. Ось є моменти, коли він стоїть трошечки не бортом, наприклад, да, а передом, то трошечки це важче, але все це можливо. Так, головне підбирати усі поверапи, які нам тут можуть знадобитися при проходженні цього рівня. Ще є один момент в цій грі. По всій грі, ну, по всіх мапах, чим далі ви проходите, розкидані ще, окрім поверапів, і різні пастки можуть бути розкидані. Наприклад, міни. Якщо ви наїжджаєте на міну, у вас одразу забирається третина десь вашого життя танка, ну, бронетанка, а це також неприємно, тому що якщо ви наїхали на міну на одну, на другу і все, і там глядиш, і Програли. Ну і також є діжки, які також не треба, ну, щоб вони вибухали біля вас. Треба їх розстрілювати здалеку, бо в них також мастила, які можуть вас повредити. Я вам показав три місії і вирішив далі, там ще будуть такі довгі місії, але я вам покажу ось цю місію, де якраз давались мені додаткові танки. Оце довга місія, тунель, але я хочу вам показати боса. Коли ви цю місію проходите повністю, то ви виїжджаєте до боса, і вам треба буде битися з босом. Ну, окрім, ну, до того, як доїхати до боса, це доволі довга місія, можливо, із-за того там на неї давався додаткових, здається, два танки. Бачите, у мене показує 0, я їх всі використав, щоб доїхати. І ось, коли ви проїжджаєте цю місію, ви доїжджаєте до кінця, і тут вас чекає бос. Такий доволі великий танк з окремою рискою життя. І це також доволі непогано виглядає, тому що, ну, тепер є боси. Бачите, я використовую бомби, да, це додаткова зброя, але там бортик мені не давав їх правильно використовувати, тому я їх, можна сказати, зря повипускав. Ну нічого, знайшов я танк не дуже вумний, бачите, я знайшов місце, де він в мене не сильно влучав, хоча продамажив доволі непогано, і отримав також перемогу. Отакі ось танчики на Nintendo 64. Якщо чесно, мені гра дуже сподобалась, вона якраз для тих моментів, що, ну, як аркадна гра. До речі, вона зберігається і можна в цій грі, ну, потім продовжити з того місця, що ви закінчили. І це також доволі приємно, тому що, ну, якось, ну, можна і спочатку починати, а можна, гра така доволі цікава. Можна сказати, танковий шутер. Ну, а на цьому, я думаю, розповідь про цю гру буду закінчувати. Можна в цю гру колись і пограти на стрімі, повністю спробувати пройти, тому що, ну, це доволі цікаво. Ну, а про другу частину цієї гри я вам розповім в якомусь іншому ролику. А на цьому цей ролик буду закінчувати. Буду дуже вдячний вам за ваші коментарі під цим відео, за перегляди, за вподобаєчки. А хто ж не підписаний на канал, знаєте, що робити. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А на цьому все. Побачимось в нових роликах. Всім пока!